Слава Ісусу Христу! І сьогодні слава про Ісуса Христа, вона справді носиться по всій землі. І запитання, що ми робимо? І Біблія говорить про те, що було, про те, що було. Біблія говорить про те, що є, і Біблія говорить про те, що буде. І сумно, коли ми читаємо те, що в Біблії, і кажемо, так, це було, і вчені розкопали, це було, це, це було, і ми не докладаємо розуму, не приймаємо рішення, не робимо висновку. І якщо вже все, що описано в Біблії, це так, це істина, то треба ще серйозніше тоді поставитися до того, щоб, що буде. А попереду йде гієна вогнена чи Царство Небесне. І це стосується кожної людини. Жодна людина, вона не може уникнути цих подій. Навіть якщо вона не потрапить у ці події, тут, переходячи на духовний рівень, вона все одно потрапляє, і їй треба все одно вибрати, чи гієна, чи Бог. Тож обирати треба тут. Там обирати буде вже пізно. Амінь.